Друзі, оптова база міні- і мототракторів. В наявності Д Т З, скаути
Сашко, куди його, Сашко? До тебе десь?
різної моделі, як п'ятдесятки, так і сороковки. Широка резина, чотири циліндра. Также маю в наявності Джима, также різних моделей, так як реверсні, так і з ходоуменьшителем. Также маємо сороковки Джими, Донфенги, сороковки, джі два, обичні Донфенги, ді еш ікс, на любий вибір. Сінтаї, бюджетні міні-трактора, Т Р К, Т Р К Ікс. Также маємо от такі дручки, кентаври. Там сто шістдесят Б Н, сто шістдесят Б в різному кольорі, там червоний, синій, зелений. На любий вкус. Также от багато новинок приїхало. Приїхали кентаври, кабінники, СЦшки. Скоро будуть збиратися. Шифенги, так як і обичні ельки. Также Л Р, Б Ф Л, Б Ф Л У в наявності. От. Шифенги. Передній радіатор. Гідравліка, примусова. От. В червоному кольорі. Також ось Б Ф У от, в зеленому є. Також двісті сорок чотири шифенги. І обичний шифенг з боковим радіатором, з новою гідравлікою, з примусовою. Також двісті сорок чотири R. Що означає R? R означає, що радіатор вже перенесли от туди під капот. Також з примусовим підйом опускання плаваючого. Є в наявності по дуже хорошій ціні. Також на розпродажі зараз Форте Т двісті сорок.
Бо дуже хорошій ціні є в наявності. Звертайтеся. Ford R D двісті сорок чотири. Ще на них також триває акція. В наявності залишилось не дуже багато. От. Також Кентавр п'ятсот чотири F. Залишилися всі в красному кольорі. Тоже вони зараз по дуже хорошій ціні п'ятдесятка. На широких великих колесах. Передок, задок, реверс, рівний пол. Шикарний трактор. Великий кліренс. Також, може, кого цікавить, от такі апарати маємо. Титан двісті сорок чотири. Повний привід. Також Д В триста п'ятдесят Б. Це прям монстр всієї ремінної техніки. Ну, це їдеш, сльози витираєш, скажімо так, от щастя. Потім, також он, я вже говорив, сто шістдесят Б, сто шістдесят Б Н. Є шифенги двісті сорок чотири, Б Ф У, зелений, сині кольора. Тоже вони зараз по дуже-дуже хороших цінах. Також от маємо Д В, ні, це Кентавр триста п'ятдесят В Р дроб десять, тридцять п'ятка, один циліндр, ремінна з генератором, з трьохточкою. О. В наявності. В наявності кентаври двісті сорок Б, ремінний мототрактор. От. З гідравлікою, насос, привод від двигуна є в зеленому, красному кольорах. Залишки Кентавр двісті Б. Залишилось парочка. Може, хто ще шукає, звертайтеся. Також скаути двісті сорок Б в наявності.
Можете телефонувати, замовляти. Кентавр двісті сорок В Р. Також залишилось не дуже їх багато. Ціна там просто мед. Звертаємося, замовляємо. Також маємо Кентавр двісті Б дев'ять. Легендарний. От. Синенький. Широка резина. Генератор. Коробка з диференціалом. Всякі дозери, трицикли, сінтаї, Т H L двісті сорок чотири, повний привод, коробка три плюс один, повишена, понижена, блокировка, сто шістдесят, зелененька, одна залишилася. От, сама свіжа сто шістдесятка, сама проста, бюджетна, Кентавр сто шістдесят Б. От, ремні, гідравліка. От так, от воно. Чудо-конь. От. Це вже укоро... Це вже зменшений вид генератора. От він. От. От. Це все, що, що від нього вже залишилося. Обрубали його. Сплавили. Так, ідемо далі. Ну, це шифенги. Також залишилася парочка кентаврів двісті сорок чотири В Р в красному кольорі. От. Дивимося. То, що тут колесо спущено, нічого, ми його, ми його надуємо. То все нормально. Так. Потім Джими, Джима, це кабіна.
Може, кому надо. Также от велосипеди червоні всякі. Также от новинка. Кентавр двісті сорок чотири В Р дроб десять, по-моєму, или що. От він такий. Ну, по ньому буде окремий обзор. Так що, друзі, техніка в наявності. Телефонуємо, звертаємося, замовляємо. Безкоштовна доставка з оптової бази.